Загальна численність персоналу органів та установ кримінально-виконавчої служби області біля 2000 працівників, робота яких пов'язана з постійним ризиком та психологічним навантаженням, але при цьому потребує не лише мужності та витримки, а й гуманності, співчуття та милосердя. У своїй промові начальник управління Тимофій Володимирович не забув і про невід'ємну частину колективу – ветеранів кримінально-виконавчої системи, що багато років формувала кращі професійні традиції, які успадковує покоління молодих працівників.
Особливо теплі сердечні слова вдячності хотілося б сьогодні сказати нашим ветеранам, які, надбавши за довгі роки служби колосальний досвід, і до сьогодні діляться ним з молодими працівниками та роблять все для їх успішного становлення, набуття ними професійних навиків та вмінь, вкрай необхідних для виконання службових завдань практичної діяльності.
Цього дня прийшли привітати з нагоди свята і міські, і обласні чиновники. Вони зазначили про важливість діяльності структури і наголосили на чималих здобутках.
Принагідно відзначу, що управління, органи і установи Державної пенітенціарної служби України в Хмельницькій області відповідально і сумлінно виконують свої спеціальні функції. Про це свідчать результати оперативно-службової та виробничо-господарської діяльності. Я хочу сказати, на півторамільйонну область немало установ такого характеру, спеціального характеру, але щиро вдячна за те, що у нас немає резонансів, у нас немає якихось надзвичайних подій, у нас тихо і спокійно ведеться робота, і ми працюємо над, скажімо, над логістикою, над запобіжними заходами у нашому суспільстві. І велика заслуга в цьому є авторитетного керівника, господарника, генерал-майора внутрішньої служби Тимофія Володимировича Якимчука. Я думаю, що ми йому поаплодуємо, а заразом і поаплодуємо всьому оперативному складу, який так сумлінно і ретельно виконує завдання поставлені.
За час існування системи як самостійного органу виконавчої влади було проведено послідовну роботу в напрямку реформування, що дозволило суттєво вплинути на гуманізацію відбування кримінального покарання осіб, позбавлення волі, на їх соціальну переорієнтацію з урахуванням міжнародного досвіду. І хоч тюремні традиції, які залишились у спадок від багаторічної історії, долати дуже непросто. Все-таки змінюється не тільки зовнішній вигляд колонії, а й дух, зазначив начальник управління.
Сьогодні перед нами стоять комплекс завдань, спрямованих на покращення умов тримання засуджених і підслідних та доведення їх до європейського рівня. Виправлення людини можливе лише в людських умовах. Створити такі умови у виправних колоніях і слідчому ізоляторі нашої області – це реальні наші завдання на шляху виконання рекомендацій, вказаних Україні Радою Європи.
У цей святковий день Тимофій Володимирович сердечно привітав усіх працівників та ветеранів пенітенціарної системи з професійним святом та побажав усім міцного здоров'я, щастя і родинного благополуччя, удачі, витримки й наснаги у відповідальній справі, служіння народові та державі.